Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за шиншилою. Шиншили мають пухнасте хутро сірого або білого кольору. Їхній довгий хвіст і великі вуха роблять їх дуже милими. Ці тварини зазвичай активні вночі, вони розумні та соціальні, тому можуть стати відмінними домашніми вихованцями. Шиншили вимагають особливого догляду, їм потрібна спеціальна дієта, чиста клітка та піщана ванна для купання. Шиншили можуть викидати своє хутро, щоб втекти від хижаків. Вона виросте знову, але це дуже тривалий процес. Шиншили полюбляють їсти трави, коріння, мохи, гілки дерев та чагарників. Також шиншили охоче поїдають насіння та зерна, іноді їм дістаються ягоди та горіхи. Дякую за увагу, до побачення, малята!